Наказом міністра оборони України номер сімсот тридцять один від тринадцятого травня двадцять четвертого року відзнакою медаль захиснику України нагороджується Гасанов Гасан Махмуд Огли за особисту мужність і героїзм, незламність духу, проявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя. Будь ласка.
Я вас вітаю. Ви дійсно справді достойні.
Служу народу України.
Скажіть е, про свій військовий шлях, з чого починали, до чого дійшли?
Ну, с пятнадцатого э, в пятьдесят седьмой бригаде был. Э, на посаде командир батареи зенитно-ракетного артиллерийского дивизиона. Ну, с начала войны, двадцать пятого числа мы уже февраля были в Полтаве. Э, пятая тактическая батальонная группа восемьдесят первой бригады, окремая. Запорожье, Гуляйполе, потом нас отправили, мы там были, потом нас вывели, расформировали. Новая бригада, семьдесят седьмая. Ну и вот до, до конца там уже ушел по ограниченному веку.
Коли ви звільнились?
двадцать четвёртого мая, травня.
У вас не було ні поранень, нічого такого.
Была контузия, потом,
От розкажіть е, про тяжкі моменти якісь.
ну, <laughs> тяжкий момент. Как говорится, свое не услышишь. Когда к тебе летит, ты ее не слышишь. То мы стояли на спостережном пункте, э, ПВО на крыше школы, и туда ракета прилетела. Нас, нас накрыло так хорошо.
Мгм.
Це де сталося?
Гуляйполе.
Мгм.
Все, потом госпиталь, Запорожье, потом Кременчугский госпиталь. Ну, а потом опять служба. Потом на посаде командира роты закончил службу.
Ви пішли е, добровільно двадцять п'ятого лютого двадцять другого року.
двадцать четвёртого был уже в военкомате в восемь утра. двадцать пятого мы уже были в військовой частині.
Скажіть, на той час скільки вам років було?
п'ятдесят вісім.
пятьдесят восемь.
п'ятдесят вісім.
Ну, еще пятьдесят семь было. Ну, пятьдесят восемь уже было там.
Вісім? Зрозуміло.
Так что вот так вот.
А звідки ви знаєте нашого військового комісара?
Ну, в, после пятнадцатого года мы... Он еще был, э, как бы начальник відділу, э, мобили-, по, по мобилизации. И мы, ну, как тероборона, мы организовали, нас организовали, и мы вот в лагере там собирали, ну, как бы, как сказать, сборы у нас были, мы там всегда часто встречались.
И как тероборона мы там в военкомате постоянно встречались вот так.
Ви до повномасштабного вторгнення були,
Уже ну, был звільнений. По...
ну, були, були у складі, складі цього підрозділу тероборони.
Не, я был, был в теробороне, потом ушел по контракту в тридцатую бригаду, вот, м М П Б Р, списанный по непридатной до військової служби
Це коли вас списали?
в двадцатом році. Ну, война началась уже, там, сразу же ушел.
Стали придатними.
Ну, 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 война, война такая, это война, значит, надо идти. Так что мы утром, утром в восемь часов до четвёртого числа был уже в военкомате.
Також наказом міністра оборони України номер тисяча чотириста шістсот шістдесят шість від вісімнадцятого листопада двадцять третього року відзнакою медаль двадцять років сумлінної служби нагороджується Білоус Валерій Іванович за сумлінне і чесне виконання службових обов'язків протягом двадцяти років, що стало прикладом незламності, наполегливості, відповідальності та вірності військовій присязі. Будь ласка.
Вітаю вас. Дякую за службу.
Служу народу України.
Валерій Іванович, сьогодні ви отримали нагороду, і було сказано, що ви двадцять років несете службу. Розкажіть, чого починали, до чого дослужились і за що вам найбільша гордість?
Ну, як сказати. В общем-то, я служу дуже давно. По-перше, те, що я починав свою службу взагалі з пожежного. Вот. Ну, а потім з двадцятого року за контрактом пішов у Збройні сили. Як кажуть, запропонували по своїй спеціальності, тобто пожежний взвод п'ятдесят сьомої бригади. Ну, от з двадцятого року і до двадцятого листопада, я кажу, до граничного віку. Тобто до шістдесяти років. Вот. Ну, як кажуть, <clears throat> бригада пройшла славний путь, по крайній мірі. Коли я служив, то були в дуже багатьох місцях, і на півдні, і на сході, і на Харківщині. То бригада себе, я думаю, показала з дуже хорошого боку. Вот. Багато нагороджених. Ну, ви самі бачите, що там і Сирський приїжджав, і, ну, багато хто приїжджав. От і п'ятдесят сьома бригада, вона світилась, скажімо так, в пресі. Як кажуть, не пасла, не пасла задніх, ну і гордо за те, що, як кажуть, я вніс свій вклад.
Згадайте якийсь самий тяжкий момент, коли ви вже вважали, що все, більше не можу, не хочу. Чи було таке?
Такого взагалі не було, що вже не хочу, не можу. Ми знаємо, що то є наш обов'язок.
Ну і своїм підлеглим все це пояснював, що ви повинні розуміти, що ви в деякій мірі є, як кажуть, люди, які в будь-який момент повинні пожертвувати собою. В такому плані. Тому такого, щоб там десь щось відступити, щоб було, ну, як це кажуть, малодушие, да, то такого не було взагалі. Ну, в такому плані.
На яких напрямках вам довелося приймати участь в бойових діях?
Ну, як я вже казав, і на Сході, і на, і на півдні, коли е, этот самий, коли наші війська брали Херсон, то наша бригада теж, як кажуть, не пошла, не пасла задніх, не, не сам Херсон брали, але прийняли дуже, як кажуть, ну, дуже великий вклад в це. Вот. І, ну, я ж кажу, і на Сході були, взагалі ми зразу були на Сході. От, коли почалася активна фаза, от, то ми були, ну, скажімо так, під Рубіжним. Вот. Так що, в общем-то, активні бойові дії почали, вся бригада почала саме звідти. Вот. Ну, а потім і на півночі були, ну, багато де були, скажімо, по всій Україні за той час. Ну, от в такому плані.
Чи підтримуєте ви зараз зв'язок зі своїми побратимами?
Ну, і своїми підлеглими там, ну, як, то смс-ки, то созванюємося. Ну, в общем, таке. Я кажу, друг друга не теряємо. Є багато людей, які разом зі мною служили в бригаді, там і з Горішніх Плавнів, і з самого Кременчука, в общем, в такому плані. Таке діло. Так що підтримуємо зв'язок, друг друга не теряємо.
Я, в свою чергу, вам дуже дякую за службу. Ви є дійсно прикладом тих військовослужбовців, які мають унаслідувати майбутнє покоління. Ми вами пишаємось, а з вами ми дуже давно у самих істоків, тому мені дуже було приємно з вами проходити службу, певний час працювати. Я сподіваюся на те, що ми і надалі будемо працювати в цьому напрямку, незважаючи на те, що ви є в запасі. Дякую вам.
Районна військова адміністрація також приєднується до привітань. Дякуємо за ваш вклад в нашу майбутню перемогу. Якщо будуть якісь питання до нас, будь ласка, приходьте. Я думаю, що ми все вирішимо.